Пшениця амадео посіяна елітою. Зараз наразі в мене колоски звичайної пшениці. Це є гарні колоски, нема що хотіти. Але я як вийшов на поле, глянув на амадео, то порівняти колоски, то треба два колоска. Я думав, що може один якийсь вибояв або ще щось, але насправді подивіться, що тут робиться. Тут колоски такі майже всі. І ячмінь аспен, теж еліта канадський, теж непоганий. Він ще наливається, але який він вже грубий. Всі люди, які приїжджають коло цієї пшениці, дзвонять до мене і питаються, що то я таке посіяв, де я що таке намацав, де я взяв. Реальна пшениця. Вже мені цікаво буде, що буде в бункері. Тут є 20 сот. Висіяв 30 кг. Ячмінь двохрядний, але колосок великий. І наразі він вже дуже грубий. Ячмінь треба сіяти 80 кг на гектар. Того посіяно десь 120, то реально за густо. Бо 80 кг якось така цифра, що мало якось кажеться, здається, але насправді його треба сіяти 80 кг. Вон такі справи. Але пшениці реально спокою не дають люди. Їдемо далі на сою.